Хитрий півень. Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. Із сусіднього лісочка підкралася лисичка.
День добрий.
Гукнула вона.
Почула, як ти гарно кукурікаєш. Чудовий у тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як твій батько співав.
А як же співав мій батько?
Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукурікав, що й ну.
І я зможу, сказав півень, випрямився, заплющив око і почав кукурікати.
Хм, а чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати?
Зможу, крикнув півень. Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила і схопила його. Понесла лисиця його в ліс і хотіла вже з'їсти. А він і каже: Твоя мати так не робила.
А як же вона робила?
Спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж його з'їсти, мала звичку співати.
Я вся вдалася в матір.
Промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось шепотіти. Півень тільки цього й чекав. Змахнув крилами, злетів і сів на дерево.
Ось тобі й маєш, півень мене перехитрив.
Облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася в ліс.